Методичного експромту Микола Гоголь у контексті формування національної ідентичності здобувачів освіти. Ця тема дуже актуальна, тому що зарубіжна література, вона показує загальнолюдські цінності та демонструє приклади громадянської позиції і любові до рідної землі через досвід інших народів. Це надзвичайно актуально як для тих учнів, які навчаються в Україні, так і особливо для тих, які за кордоном, тому що ми, як вчителі українські, маємо не дати учням забути про те, що вони є українцями, і кожного разу, коли вони будуть йти вулицями Німеччини, Італії, Англії, по всьому світу, і будуть запитувати «Where are you from?», вони будуть відповідати «I'm from Ukraine» з гордо піднятою головою. Закон України, який вийшов від 13 грудня 2022 року про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності, на мою думку, трошечки запізнився із виходом, тому що деякі питання і дзвіночки були набагато раніше від учнів, починаючи ще з 2020 року. У мене була така історія, учениця в 5 класі, знайомимося із підручником зарубіжної літератури, це ще стара програма, там, де є Пушкін, і ми записуємо тему року Олександр Сергійович Пушкін «У лукомор'я дуб зелений». І учениця запитує мене: Анастасія Михайлівна, скажіть, будь ласка, а чому ми воюємо з ворогом, так, бо Росія – це наш ворог, а ми вивчаємо творчість російського письменника, поета? І тоді я теж мала таку думку, що література, культура, мистецтво поза політикою. Власне, я донесла цю думку до тієї дівчинки, і коли вона подорослішала, ця дівчинка, вже вона була у 8 класі, ми знайомилися із підручником, знову ж таки, зарубіжної літератури, це вже був період повномасштабного вторгнення. Знову ж таки, гортаємо ці старі підручники, які ще за старою програмою, але ми ними користуємося. І ця дівчинка сидить там на задній парті, гортає і каже: «О, ваш любименький Пушкін». І я зрозуміла, що той діалог, він ще в нас не завершився. Тут я пояснила цій учениці про те, що все ж таки вчителі теж можуть помилятися, можуть змінювати свою думку, це нормально, і зараз я так не вважаю. На цьому вже такий діалог довжиною 3 роки в нас завершився. Сьогодні я хочу представити підходи до вивчення творчості Миколи Гоголя у контексті формування української національної ідентичності. Вважаю, що постать цього письменника є надзвичайно важливою для осмислення зв'язку між українською культурою та світовою літературою, тому що Микола Гоголь – це суперечлива постать на літературній ниві. Він є українцем за походженням, але з російською мовою текстів. Як учителі ми не маємо права ігнорувати ці суперечності, а навчити учнів їх розпізнавати, осмислювати та переосмислювати.
Потрібно завжди акцентувати свою увагу на тому, що Микола Гоголь родом із Полтавщини, що народився він у Великих Сорочинцях. Писав він українською мовою, бо в нього просто не було вибору, адже була цензура. Захоплювався українським фольклором, пейзажем, побутом, колекціонував українські пісні, легенди та особливо анекдоти. Всі ми знаємо про почуття гумору Миколи Гоголя. Після закінчення навчання Гоголь відправився до столиці з метою стати відомим, але, проживши деякий час у Петербурзі, він зрозумів, що те, що він побачив, це просто жах. В Україні так не живуть. І все це несправедливе відношення чиновників до високого рангу до простих людей. Всі ці події, які він пережив в Петербурзі, він потім гарно відтворив у своїй творчості. Висміював у таких драматичних творах, як «Ревізор» та «Шинель». Постать Гоголя часто стає предметом такої культурної полеміки, чий він. Гоголь – чудовий приклад того, як українець формував образ України в очах Європи. Популярність письменнику принесла збірка «Вечори на хуторі біля Диканьки». Саме ця збірка є яскравим прикладом і свідченням того, що Гоголь є українцем, тому що події творів, які входять до цієї збірки, вони відбуваються в українських селах. Автор детально описує традиції, звичаї, колорит рідного народу. І Гоголь, власне, це не російський письменник, а письменник поневоленої нації в тілі імперської літератури. Для мене Микола Гоголь – це голос української землі, який проривається крізь мовні та культурні обмеження. Навіть пишучи російською мовою, він промовляв голосом України. Через своїх героїв, через пейзажі, через жарти, через біль, через образи, які він піднімав, і показував світові свою українську душу. Як же ж реалізувати державну політику через вивчення творчості Миколи Гоголя на уроках зарубіжної літератури? Я хочу запропонувати кілька методів, які я використовую. Методи, прийоми. Один із основних – це «Займи позицію», Гоголь, український письменник чи зарубіжний. Можна запросити Гоголя на ток-шоу «Говорить Україна» і таким чином поспілкуватися із ним, знову ж таки, дізнатися щось для себе нове. Можна написати автору листа або смс, дати учням можливість обрати або лист, або смс. Ну, як правило, сучасні учні, вони обирають смс, тому що це набагато простіше, легше і швидше. Можна дати учням куб думок. Я, до речі, принесла ці куби думок, вони в мене вже трошечки пошарпані, але які є, вони підходять, в принципі, до будь-якого письменника або поета, який має активну громадянську позицію. І учні, перевтілюючись в Гоголя, в даному випадку можуть використовувати цей куб думок, відповідаючи на запитання. Можете подивитися. Також у мене є ще куб порожнечі, на якому учні можуть самі записувати питання. Якщо, наприклад, це робота в малих групах, то вони можуть представляти таким чином свою якусь проєктну роботу за допомогою цього кубу порожнечі.
Так, обов'язково зіставлення традицій, якраз у шостому класі, коли вивчається ніч перед Різдвом, так само вивчається різдвяна пісня у прозі, можна порівняти традиції і зробити висновок, що наше не гірше, а набагато краще. Створення допису або сторінки в соцмережах, можна запросити до Гоголя відомого українського письменника сучасності, в даному випадку Павла Вишебабу, і провести такий діалог поколінь, тому що Микола Гоголь, він все ж таки був голосом свого покоління, а Павло Вишебаба є голосом нашого теперішнього покоління, і прослідкувати, про що б спілкувалися письменники, якби вони зустрілися, чого міг би навчитися Павло Вишебаба у Миколи Гоголя, і, можливо, якісь би він дав поради стосовно того, як потрібно було Миколі Гоголю популяризувати, так би мовити, українську ідентичність. І я, коли роблю ось такі, от, ну, можна сказати, батли або діалоги поколінь на уроках зарубіжної літератури, обов'язково знайомлю учнів із творчістю українського сучасного письменника. І мені дуже приємно, що наразі Павло Вишебаба — український письменник, який практично такого самого віку, як я, але ми вже можемо вивчати його на уроках української літератури в підручнику. Учнів це дуже-дуже стимулює до прочитання і ознайомлення творчості. І я дуже люблю цитувати Павла Вишебабу і хочу зараз вам прочитати коротенький вірш, який буде якраз, можна сказати, і маніфестом української національної ідентичності, а також в контексті вивчення творчості Миколи Гоголя і його відношення до свого покоління, теж його можна розкрити. Вірш називається «Моє покоління». Прочитаю вам. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося в обличчя прямо смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів. Над головами уламків з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм, коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли. Ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.